Трагічної війни Другої світової, але не день, в який там відбулися завершальні бої за наше місто. Це один аспект, про який варто говорити, що дата, по суті, фейкова. Інший аспект – це взагалі перегляд наративу про Другу світову війну загалом. Так, ви знаєте, що вже 10 років, як було ухвалено закон про участь України в Другій світовій війні, ми відмовилися від наративу «Велика Вітчизняна». Цей міф уже, по суті, деконструйований дослідниками, розібраний на молекули, чому ми відмовляємося від терміну, взагалі від наративу «Велика Вітчизняна війна». Про це дуже багато вже і написано, і сказано. Але, безумовно, 23 серпня – це частина цього великого, дуже багатогранного, ємкого міфу, який створювалися в радянські часи і підсилювалися, і культивувалося вже в часи Російської Федерації, причому накидувалися в доволі агресивній формі на всі колишні країни, що входили до складу Радянського Союзу. Ми ж натомість від цього відмовилися, і соціологія говорить, що українське суспільство в цілому абсолютно схвально ставиться до того, що ми розпрощалися з цим міфом, але в той же час у нас залишається і в монументальній пропаганді, і от в таких от пам'ятних святкових датах залишаються, ну, скажімо, рудименти, да, цього міфу. Скажімо, минулого року Полтава, наша сусідка прекрасна, вона відмовилася від цієї дати, і вони віднайшли іншу для себе, я зараз боюсь помилитися, просто не пригадаю, але вони відмовилися від цієї дати, коли прив'язка, як у нас з вами, поки що. Дискусії минулого року, цього року особливо я помічала серед нашої активної громадськості щодо того, чи нам потрібно міняти святкування Дня міста, точаться навколо того, а яка пропозиція? Або повернутися до цього вересневої традиції, яка була у нас на початку 90-х, або шукати якісь альтернативи. Я знаю, Андрія Федоровича є своя думка з цього приводу, я, до речі, з нею солідаризуюсь. От, ну і, власне, би хотіла тепер дати вам, передати пас. І перше, да, про що би хотілося розповісти, це чому не 23 і які альтернативи?
Взагалі-то питання, воно доволі просте. Сьогодні, якщо б дійсно українська влада хотіла навести лад у Харкові, де й не тільки у Харкові, треба було б сказати на законодавчому рівні. Є 23 серпня, День українського прапора. Є 24 серпня, День Незалежності України. Будь ласка, в ці дні міські влади нічого не повинні справляти, тільки ці національні свята.
Це по-перше. По-друге, якщо вже так кортить і робити про день звільнення Харкова від нацистів. Ну, по-перше, 23 серпня – це ж погана дата. Це ж пакт Молотова-Ріббентропа.
Так, і це міжнародний.
І в цей день Харків святкує свій день народження. Ну, просто це, ну, якесь знущання над історією нашої України. Скільки ці більшовики, комуняки над нами знущались, над нашими предками, а ми це в цей день щось будемо святкувати. Да тут сльози проливати треба, а не займатися цими дурницями. Стосовно, да, це, до речі, ще було у 2013 році питання піднято, і тоді багато людей погоджувалося, що дійсно це не підходить. Щодо дати 23 серпня, якщо ми подивимось на архівні джерела, вони опубліковані вже нами давно, у вільному доступі є така книга «Харків освобожденный навсегда», де всі документи того періоду, вони якби розкривають, що саме відбувалося день за днем і за годинами. І ми ж не святкуємо день звільнення від нацистів, коли звільнили столицю Київ. Тому що день звільнення – це коли останній ворог покинув територію всієї України. Так само і в Харкові. І наші недолугі історики, які говорять, що та ну це ж Нова Баварія, це ж пригород було. Ну як же? Подивіться на мапи 1920-х років. Вже 1924 рік, з 1 січня, у складі міста Харкова багато територій. І Філіппове село, і Жихар, і в тому числі Червона Баварія, яка стала районним центром міста Харкова, ну, тобто окремим районом. Так що, а звільнили Нову Баварію тільки 29 серпня. А, до речі, цей парад там чи мітинг, який відбувався у Харкові про звільнення, да, від нацистів, він відбувся взагалі 30 серпня. Так що все якби воно відкрито, і треба просто нашим організаціям, от якісь активістам підняти це питання перед міською владою, що все-таки треба щось переносити. З іншого боку, це велика дурниця прив'язуватись до дня звільнення від нацистів. У нас так святкує Золочів, до речі, невірну дату ставить. У нас так святкує Богодухів, Первомайський, Нова Водолага, Первомайський, вибачте, Златопіль гребаний.
Ну, не суть.
Мерефа ще підкаже.
Тобто більшість наших таких великих населених пунктів, які от колишні районні центри, міста там або селища, вони саме святкують в день звільнення. Хоча у кожного можна знайти дату про заснування того чи іншого міста. Якщо ми будемо говорити про Харків, от мене часто запитують, а по традиціям, будь ласка, в Україні традиція, вона була і повинна бути, і в деякій частині України вона збереглась. В кожному населеному пункті, якщо це один храм, то значить храмове свято головне цього населеного пункту, це і буде днем заснування села, якщо немає якогось указу. Ми все ж таки, у нас здебільшого православні ж населення. Значить, треба оці традиції використовувати. Стосовно великих міст, таких як Харків. Соборним храмом був Успенський собор, значить, головне храмове свято на Успіння Пресвятої Богородиці. Сьогодні це 15 серпня. Тим більше, що це дійсно підтверджено і документально, і в газетах про це писало, що от День міста, так воно і було позначено дореволюційний період. До того ж, була величезна ярмарка, найпотужніша ярмарка в Російській імперії після Нижегородської. Друга, тобто за продажами во всій імперії, Успенська ярмарка, яка проходила в Харкові ці дні. Ну от вам готове свято. Ну чого ж ми будемо прив'язуватись до звільнення від нацистів? А чого там не від білогвардійців там, чи від червоних, а тільки від нацистів? Від кого можна завгодно. Стосовно, можна йти іншим шляхом. У нас є дата побудови Харківської фортеці, перша її згадка про неї. Це може бути датою. Потім ще один.
Це коли, Андрій Федорович? Коли?
Ну, це весна 1656 року.
Ну, якийсь весняний день можна обрати, суботу, неділю.
Да. Інша є ще дата. У нас же тут, от коли з'явилась назва саме Харків, да? Справа в тому, що Харків на початку свого заснування це було дві слободи і фортеця. Дві слободи мали назву Лопань і Харків. В 1657 році вирішили об'єднати в одну назву Харків. Ну от, будь ласка, за цією згадкою теж можна дати взяти як День міста. Ну, тобто варіанти є, але треба, щоб суспільство хотіло цих перемін. Ну не можна святкувати за радянською традицією, за більшовицькою традицією 23 серпня. Ну просто це подарунок нашим ворогам, нашому минулому, якому ми просто якби віддаємо пошану. А що таке дата звільнення від нацистів? Ну, по-перше, цей день треба робити меморіальні якісь заходи.
Щоб присвятити його, поклонитись українцям, які загинули під час Другої світової війни за наше місто Харків, за там якісь села, які поруч. Ну що ж тут святкувати? Ну, для мене це дикість. І поки ми не доведемо в нашій міській владі, що ми дикуни з 23 серпня, нічого не зміниться.
Я би ще хотіла додати, що дійсно 23 серпня – це міжнародний день, власне, день пам'яті жертв сталінізму і нацизму, і якось воно, ну, зовсім зі святковими конотаціями якось не співпадає. І, звісно, так, це зміни ці, вони в руках міської влади і нас з вами. Да? Якщо ми як громада вважаємо, що треба змінювати датування Дня міста. У нас тут є, хочу звернути вашу увагу, далі за нами з Андрієм Федоровичем, там є дошка петиції, вона, звісно, така імпровізована, але ви можете там залишити свою зелену, ну, або червону наліпку щодо питань, які ми сьогодні тут на лавці будемо обговорювати, тому запрошуємо проголосувати. Власне, які у нас альтернативи? Да? Тобто Андрій Федорович запропонував щонайменше дві, да? А навіть три. Це пов'язано з нашим храмовим святом, так, 15 серпня. Є ще, я просто розкажу те, що є на порядку денному пропозиції. Є ще дати, пов'язані з нашою новітньою історією, це ті події, які відбувалися в 134-й школі 27 лютого 2022 року, коли наші Збройні сили дали відсіч російським окупантам і виграли той бій, і вважається, що це є переламним моментом для нашого міста, в тому плані, що Харків не було окуповано якраз завдяки ефективним діям Збройних сил України. І це дійсно важлива дата в цієї війни, але багатьом не подобається, що це зима, і дійсно не дуже можливо для таких от зустрічей теплих, як ми звикли, да, відзначати день нашого міста. Є ще 6 квітня, це теж пов'язане з сучасними подіями, коли за допомогою теж Вінницького ягуару було очищено обласну адміністрацію від проросійських сепаратистів. Це вже 14-й рік під час Революції Гідності. Але очевидно, що Харків, я продовжуючи думку, да, Харків – це давнє місто, і знайти в нашій історії, вже багатостолітній історії, є що знайти, і ось окреслено, які би це могли би бути прив'язки. Тому альтернативи у нас є, і є про що, в принципі, поговорити, подискутувати, але очевидний факт, що 23 серпня – це та дата, яка потребує перегляду і в контексті нашої історичної політики, політики пам'яті, яку ми проводимо нині, вся країна, маю на увазі, Інститут нацпам'яті, як її рушій. Да? Це питання будемо піднімати і сподіватимемося, що харківська громада буде з нами солідарною і ми знайдемо оптимальний день міста, коли ми будемо щасливі в незалежній Україні відзначати це прекрасне свято.
Дякую.
Так, у нас же з вами теревені, тому я запрошу, у нас є ще 10 хвилин на питання-відповіді. Можливо, є бажання висловитися щодо з цього приводу або поставити якісь питання мені або Андрію Федоровичу, нашій громаді, шановній. Так, прошу, пані. Я тоді буду модерувати, трошки побігаю. Так, прошу.
Так, дякую. Я хотіла спитати, в Харкові дуже багато всього крутилося, крутиться довкола Каразінського університету. Чи доцільною могла би бути ідея вважати заснуванням Харкова саме день заснування університету?
Ну, по-перше, це грудень місяць, теж не дуже вдала дата для свята.
Дуже гарна зачіска.
Це перше. По-друге, все ж таки до університету в Харкові був Харківський колегіум, а ще були харківські додаткові класи. І я вам скажу, не відкрию багато секретів, але саме додаткові класи дали Харкову поштовх у багатьох якби навчаннях і спеціальностях, які були потрібні. Архітектори, які розбудовували потім місто, декілька архітекторів вийшли саме з додаткових класів, і які розбудовували Харків, і з'явився і плани його, цього міста. Так що вчителі, до речі, художники, музиканти, все це було із додаткових класів. А університет з'явився пізніше. Да, дійсно, це добре, але я б не сказав би, що прямо після того Харків дуже змінився. От додаткові класи дійсно змінили Харків, колегіум змінив Харків. А от університет просто додав ще більше йому переваг, ніж, ну, серед інших міст. Отак.
Ще, можливо, є бажання висловити. Не обов'язково питання, тому що ми з вами ж тут обговорюємо такі наші загальні громади. Що? Да, а ні, про герб у нас не буде сьогодні. Ні, не буде про герб сьогодні. Про герб чи...
А що про герб? Ну, давайте дивитись на реальні речі. Герб, який нам намалювали за часів Екатерини II, це все ж таки просто їхнє, це їхнє, да, сьогодні у нас є.
То той, до якого ми... Давайте уточнимо. Це той, до якого ми звикли, кадуцев жезл, да, цей ріг достатку, це все воно.
Це те, що вони намалювали, це їхнє бачення Харкова. Але чи відображає він справжній дух Харкова як міста, міста фортеці, полкового міста? Звісно, ні.
І те, що відшукав доктор історичних наук пан Олег Однороженко, герб міста Харкова з серцем, зі стрілою, ну це вже якась наша давня історія. На місці сучасного міського голови я б взагалі навіть не думав би не секунду, або побачив би його, сказав би: о, оце наше, оце дійсно, да, Харків – це любов, це кохання, це серце, це, блін, мужність, це відвага, от вам окупанти і таке інше. Все. Навіщо нам ці, блін, петербурзькі, московські традиції з геральдики? Хай буде своє козацьке. Тут навіть нічого сперечатись. І якщо б він був би розумніший, то він би дійсно одразу би перейшов би на цю сторону з гербом, який відзначено серце. Можна полковий герб взяти, чи він там другої сотні, лук зі стрілою.
Лук зі стрілою. Лук зі стрілою.
Але все ж таки він програє цьому серцю. Однозначно.
Тому це теж тема для дискусії. Да, очевидно, ми планували, дійсно планували поговорити про герб. На жаль, так вийшло, що наш геральди не змогли до нас доєднатися для того, щоб це було дійсно така опукла об'ємна дискусія, але це на подумати і на подискутувати в майбутньому, тому, думаю, ця тема теж цікавить харків'яни в контексті зміни датування міста і взагалі деімперіалізації і деколонізації, яку ми зараз от фактично переживаємо, це дійсно дуже важливе питання, тому що це символи, які позиціонують наше місто, в принципі, скрізь по світу навіть. Ще, можливо, у нас є на одну питання відповідь є ще час чи коментар. Дякую. Ну, тоді ми звільняємо лаву нашим наступним спікерам.
І сімочки залишаємо теж.
Да, і залишаємо <laughs> сімочки їм.
Я не дуже люблю взагалі, і не люблю особливо, хто їх лузгає.
Дякуємо вам. Так, там 16:30, так? Так, Таню, зараз прийде.
О, а то б я уніс би. Дякую.
Ну, або можна ще ідея, це
Я ж вам це не назвав. Навіть дві дати.
Так, через 10 хвилин буде пані.
Перша – поява фортеці, друга – це об'єднання двох провінцій.
Питала, у вас ж питання були інші.
ця ж стіна, це
У нас зараз гур. Да, про пішохідну. Таню, ви вже все?
Що ще? Які ще думки? Що пішохідні вулиці, що можуть нам надати? Окрім того, що ми в світовому контексті, і окрім того, що це переваги для розвитку туризму.
Це приємно для місцевих. Спілкування.
Тобто
Гуляння тут. Кав'яреньки, столики поставили.
це покращення соціальної атмосфери. Так, якось.
Так.
Соціальне.
Ми відкрили для себе сьогодні файне місто Тернопіль, і там є чудова пішохідна вулиця. І у мене навіть син сказав, наша та Німеччина, коли у нас є Тернопіль.
Що ще?
Є місце, де музиканта виступає.
Досвід. До того тут з'явилася кав'ярня і чайовня на другу напроти іншого.
Угу.
Я цю вулицю взагалі просто сприймав як якесь місце для проїзду і все.
Угу. Угу.
Тобто, це, знаєте, вона для мене це вулиця, але для мене це як подворотня, ніби більше мертвий простір насправді був. І якщо тут буде пішохідна вулиця, то мені здається, що воно вдихне життя в неї.
Створення смислу для простору, да?
Ну, тобто так. Взагалі з самого простору.
Ще можна спорт, от на Контрактовій в Києві поставили там турніки якісь ще, і дуже студенти люблять.
Так. Так. Тобто пішохідні вулиці покращують можливість збереження культурної спадщини, да? Збереження культурної спадщини. Так, що ще? Є ідеї?
Екологія.
Екологія, супер.
Економіка.
Екологія, економіка.
Економіка в більш широкому контексті, тому що тут ми говоримо, да, що у нас туристи, що тут бізнес-клімат покращується, але це запускає інші процеси, які для нас не очевидні. Тобто, щоб тут продавалися якісь товари, їх має хтось виробляти. Тобто це запускає такий ланцюжок. Тому економіка це дійсно... Так, що, достатньо?
Соціальна атмосфера, те, що це пов'язує харків'ян, не знаю, тому що так зв'язує з приїжджають,
Угу. Формування ком'юніті, да?
паніка
Формування ком'юніті, і тут це одразу запускає процеси розвитку громадянського суспільства.
І це не тільки місце, це ж і приїжджають там журналісти, то куди їм приїжджати?
Так. Окей. Я думаю, що достатньо. Да? Дивіться, далі пропозиція. Ми зараз спробуємо поділитися на 4 групи. Я не знаю, як це фізично зробити. Можна порахуватися, а можна спробувати подивитися, скільки у нас містяни всі тут. Я чую, що тут є люди, які приїхали, ну, нещодавно. Є гості міста? Да. Коротше, всі переважно містяни. Тому ми будемо гостей міста призначати примусово. Значить, містяни, є бізнес чи підприємці у нас тут? Немає, мало. Представники муніципалітету? Немає. Окей, тому давайте спробуємо просто якось поділитися по кількості, щоб ми поділилися на рівні групи. І тоді в групах ми спробуємо відповісти на питання, які у цієї групи є потреби, наприклад, у містян. Да? От, можна з цього обирати, можна ще додумувати, які потреби є у містян на цій вулиці. Друге, це які потреби є у бізнесу. Уявимо себе бізнесменами, які, наприклад, володіють там книгарнею, чи кав'ярнею, чи салоном краси, чи будь-яким, да, чи будь-чим іншим. І спробуємо подумати з боку цих. Далі муніципалітет, що він, які потреби у муніципалітета і що він від цього виграє, якщо він створить. І останнє – це гості міста, туристи. Пропозиція. Давайте ми отак, я просто порахую всіх від 1 до 4, і тоді ми просто на 4 групи розділимося. Ви приймаєте участь? Чи ви знімаєте нас? Окей. Тоді звідки почати? Ви коротше, модеруєте процес. Тоді давайте, я не знаю, ну, якщо мені складно вас четвертим назвати.
Давайте тоді четвертий, перший, другий, третій. Ви будете муніципалітетом. Третій, четвертий, перший, другий, третій, четвертий, перший, другий, третій, четвертий, перший, другий, третій, четвертий, перший, другий, третій, четвертий. Ви приймаєте участь? Вас рахувати? Перший, другий, третій. І хтось... Яна, ви будете приймати участь? І четвертий. Да, це ми ділимось на групи. Тепер, будь ласка, перші... Да, ми туди йдемо, ми зараз ділимося на групи. Групи починають всередині себе обговорювати. Тут є отакі стікери. Окей, у кожної групи є отакі стікери, на яких кожна група пише, які є потреби, наприклад, у містян, чи у бізнес, чи у підприємців, і клеє на свій кусочок. Порайтесь. Да? Супер. Поїхали. Да. Все, Оля, тоді продовжуємо.
Група податків — це муніципалітет.
Да. Хоча, блін, Павло, наша аудиторія тут. <laughs>
Ми повинні керуватися. Ми повинні керуватися найбільш.
Нашого прекрасного Харкова, де вони? Так, ось все ж таки вони з'являються.
Ми за законодавством чи по поняттям думаємо?
А ми їм трохи розповіли. Ми там все, що треба, вони знають. Тепер ми будемо іншу частину. Ага, супер. Тут можна виконати.